Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую з кисломолочного сиру ліниві вареники. Вони будуть дуже схожі на звичайні вареники, просто будуть з одного сиру і з виїмкою вм'ятинкою посередині, куди дуже смачно заходить будь-яка заправка. Отже, беру кисломолочного сиру, в мене коло кілограма, даю два яйця, солі, ви можете давати цукру, якщо любите солодкий, і приблизно сто двадцять грам зразу даю борошна. Сир в мене дрібнозернистий і більше суховатий. Перемішую все для початку вилкою. Коли тісто починає триматися купки, додаю решта муки і замішую вже цю грудку руками. Підсипаю решту муки, та, що в мене залишилося. І залишаю тісто буквально на п'ять хвилин, щоб інгредієнти спрацювали. В цей час ставлю на плиту казанок з водою для відварювання лінивих вареників. От наші друзі, мої помічники, вони завжди в моїх відео мені допомагають. Після цього на силіконовий коврик також підсипаю ще трошки борошна, так, щоб тісто не липло до рук. Ще раз його трошечки обминаю, щоб з ним зручно було працювати. Всього мені пішло приблизно разом з підсипкою двісті грам борошна, у вас може піти більше. Після цього тісто ділю на частинки приблизно як жіночий кулачок. І кожну частинку я прокручую жгутик. З однієї частинки часом виходить і два жгутика. Ширина жгутика приблизно півтора сантиметра. І ділю так само на такі самі за величиною сегменти. Кожен сегмент зрізаною стороною обмокую в борошно і роблю посерединки ось таку заглибинку, де вже, як я згадувала, буде в нас гарно розміщуватися чи маселко, чи засмажка, чи сметанка. І вони будуть дуже вам смачкувати. Викладаю все на дощечку, яку я присипала мукою. Приблизно з цієї кількості сиру в мене було коло кілограма сиру, у мене вийшло сто ось таких лінивих вареників. Можна нагодувати вільно всю сім'ю. В цей час в мене стоїть вода, закип'ячується. Звичайно, що я її трошки підсолюю. Коли вона вже кипить добре, Туди даю свої ліниві вареники і помішую тільки силіконовою або дерев'яною лопаточкою. Тоді вони не розділяються. Як тільки вони спливли, вареники я маю на увазі, тримаю їх буквально так дві хвилинки, не довше, і виймаю, струшуючи в окрему посудину. Зразу їх потрібно перемазувати, як тільки ви порцію виймете, або маслом. Я маю засмажку спеціальну, я зробила відео, в мене є засмажки на салі з цибулькою і з додаванням сметанки. Ви можете просто маслом чи навіть олійкою промазувати, чи просто цибулькою. Ось так промазую і перетрушую їх, щоб вони не злиплися докупи. І смакуємо ось такими варениками лінивими. Їх можна підігрівати і в мікрохвильовці, і навіть і на пательні на наступний.